Чому мистецтво є важливим? Тому що мистецтво відкриває один фантастичний досвід. Цей досвід працює в такий спосіб, що ми, навіть малюючи те, що нам здається зрозумілим, починаємо розуміти значно інше. Той образ починає малювати нас.
Лекцію «Образ» прочитав мистецтвознавець Михайло Приймич у резиденції мукачівських єпископів. Образ – важливий чинник у сприйнятті світу. Саме через образ ми пізнаємо дійсність.
Через образи нам найлегше впізнати щось або згадати щось. З чим це пов'язано? Це пов'язано із певним досвідом. Досвід завжди викликає певні співпереживання, які б ми мали попередньо, коли ми вперше стикалися з цим образом, коли ми його пізнали. І тому присутнення образу у традиції християнській мало величезне значення, бо саме цей образ, ну, як би казав, давав можливість залишатися не самому, а залишатися наодинці з тим, кого цей образ уприсутнював. І через це ми можемо говорити про те, що, наприклад, традиційна давня ікона, вона завжди була фронтальна, тому що ми мали зустрітися очі в очі із кимось так.
Лектор почав з історії становлення східної ікони від давніх часів у розрізі традицій формування української ікони.
В традиції нашій, треба сказати, після хрещення Русі ми отримали з вами і першу іконографію, перші ікони, і ці ікони, які ми отримали на Русі, ми отримали вже після іконоборства. Ці ікони після іконоборства зазнали дуже великих змін. Якщо ми в цьому образі маємо чуттєвість, то після іконоборства зникла всяка чуттєвість. Чому? Вони стають ієратичними, позбавившись всього емоційного, що було. Бо вважалося, що все, що є емоційне, це є людське. А отже, людське не треба зображати. А для того мусила бути вироблена цілий, будемо казати, підхід до такого зображення. Бачите, все почало обумовлюватися.
Відтак про становлення і збереження іконописних зразків на Закарпатті.
Певно, що можемо говорити про те, що, ну, принаймні, з шістнадцятого століття ми можемо датувати на Закарпатті, ну, принаймні, одну ікону. Якщо говоримо про Східну Словаччину, то там по музеях різні, в принципі, датують близько десяти ікон, котрі датуються шістнадцятим століттям. Очевидно, що це ще потрібно перепровіряти, тому що, ну, наприклад, ікони майстра іконостасів Славська датувалися сімнадцятим століттям постійно, до того моменту, поки нами не було знайдено датування за тисячу сімсот сорок шостий рік, що дало нам підстави говорити, що це не ікони сімнадцятого століття, а вісімнадцятого століття. І таким чином треба проводити ретельне дослідження.
Ретельні дослідження потрібно проводити й через те, що на території Закарпаття мало що досліджувалося з іконопису. Вивчати церковне мистецтво в краї було не те, що неможливо, а небезпечно.
Хто би займався церковним мистецтвом, то обов'язково потрапляв під дуже ретельне око певних органів, так, які проводили антицерковну політику. Тому, на жаль, із Закарпаття величезна кількість ікон була вивезена, частина втрачена, а декотрі просто були спалені, бо, наприклад, відомо нам, що була збірка просвіти, де були ікони, а де вони ці ікони, ніхто ніде не знає. Наприклад, Павло Карлович Бала, я коли розказував про збірку у музеї Бокшая, то казав, що частину зберегли, а частину просто на вулиці спалювали. Що частина іконопису просто була спалена по розпорядженню партійних органів. Тому, на жаль, ми є в ситуації не найкращій, де досліджувати досить складно, бо маємо поодинокі фрагменти. І серед тих фрагментів, котрі є перший, і ми починали з нього, це є ікона Архангела Михаїла із села Крайниково. І тут ми маємо вже з вами зразок, який, який нам презентує шістнадцяте або початок сімнадцятого століття.
Організували лекцію представники іконописної школи «Радруж», яка діє в Ужгороді. Крім технічного написання ікон, школа значну увагу приділяє богослов'ю ікони.
Ця лекція є якраз такою окрасою і збагаченням тої такої теоретичної частини школи. Взагалі, пан Михайло Приймич є провідним таким науковцем якраз у сфері сакрального мистецтва Закарпаття, і це буде цікава лекція не тільки для закарпатців, а й також для іншої частини України, зокрема для Києва і для Львова, тому що насправді філії Радружу є в Києві також. Слухачі нашої лекції – це студенти іконописної школи «Радруж», також це запрошені гості, які цікавляться цією темою, ну і можуть поспілкуватися, приєднатися до нашої спільноти іконописців.
На лекцію завітали й іконописці. Пан Віталій знайшов себе в цій справі не так давно. Проте й написав уже зо вісім ікон.
Ой, ви знаєте, кожен раз знаходиться щось нове, що вдається почути. Це тема така невичерпна, що це можна без кінця слухати. Дві причини, два фактори, чому я цим зайнявся. Я ніколи не сподівався, що буду колись щось подібне робити. Я фізик. Ну, але так сталося, що завітав до школи по іконопису. Досвід і духовний, і досвід, який би я, мабуть, назвав би, ну, фізичний, маю на увазі і технологія, як це робиться, як ікони пишуться, в принципі. Ну, цікаво.
На лекцію спеціально приїхали й слухачі з Хустського району.
Я читаю історію, але все одно щось все, ну, цікаво дізнатися ще щось. А ікону почала десь з дев'ятнадцятого року малювати. У мене був вчитель Ласло Іванович, і якось так закрутилося і вирішила. Я проходила також курси.
Що ви відчуваєте, коли пишете ікони?
У мене якось нараз на якось спокій, такий спокій, що ну, це не описати словами.
Михайло Приймич з іконописною школою «Радруж» співпрацює давно та в різних форматах. А тепер у Закарпатській академії мистецтв ще й діє відділ реставрації. Тож така співпраця корисна для обох сторін. Схожі просвітницькі ініціативи продовжуватимуть.